Вітаю! Проблем не буде ні з газом, ні з світлом, ні з опаленням. Тому що, за словами гаранта Конституції, Україна компенсує втрати видобутку газу через російські удари імпортом з Греції. Ну, якщо ви не знаєте, то Україна має свій газовидобуток. І українцям е, напарюють мозок років двадцять, що цього газу недостатньо, що він там кудись іде, що нам потрібні європейські ціни, там бла-бла-бла. Коротше, наш газ, який ми виробляємо, він міг би бути в п'ять разів дешевший для українців, ну, як мінімум в три так точно. Але нам його напарюють так, ніби ми його купили десь, знаєте, там, там, ну, коротше, десь на Алясці. І нам його сюди притранспортували. Ну, потім ще влада дозволила утворитися фірмам-прокладкам, які типу доставляють нам газ. Ну, ви самі труби попрокладали, вони нам доставляють. Ну, окей, добре. Ну, добре. Греція. Відкриваємо Т С Н. Т С Н. Доволі близький до влади. Читаємо. Хто купує газ у Росії? Хто купує газ в Росії? Ми знаємо, що Європа купує газ в Росії. Як би там Урсула фон дер Ляєн, ундерхрабенде собака зарита, не розповідала, що вона не в темі. Це там Європа не купує. Ні, купують. Купують і багато. І так, Т С Н, ще раз, їх точно вже не можна звинуватити в тому, що вони нелояльні до е, української влади нинішньої. І так, загалом вісім країн Євросоюзу купують газ в Російській Федерації. Бельгія. Бельгія – це та, що нам обіцяла багато чого. Франція – це та, де Володя, я, я, обнімашки. Франція. Угорщина, ну ясно, Угорщина, ну. Нідерланди. Це ті, що там обіцяли нам, що вони встоять, що ми дамо, що ми допоможемо. Португалія. Ну, Португалія і не намагається, вони далеко. Словаччина. Нам не дивно. Раніше у нас був словацький газ, пам'ятаєте? Словацький газ. Нам розказували, ми в Росії не купуємо, ми купуємо словацький газ. Зараз у Словаччині там влада не дуже лояльна до нинішньої в Україні владі, і тепер ми вже з Словаччиною ворожуємо. А до того ми купували словацький газ. Ну, якщо ви не знали, то у Словакії там газо, ну, такі газові родовища повідкривали. От ніхто не знав, що вони є.
А тут раз і відкрили. Я жартую, там їх як не було, так і немає. Ну таких, щоб можна було торгувати з усіма. Це російський газ, який трішечки зріджували з нідерландським, але ви бачите, що і Нідерланди купують. І нам продавали. Причому в півтора рази дорого. Півтора рази дорого. Ми фактично самі себе так обманули, що словакам просто гроші передаємо. Спочатку вони отримують російський газ, а потім нам транслюють реверсом, трубою. М? Як вам? А нам напарював, коли це ще при цьому липецькому гетьману було. Що ми не купуємо слова... ми не купуємо російський газ. Да, ми купуємо російський газ через Словаччину. Кого, для кого це було, не ясно. Далі Іспанія теж купує російський газ. І, о Боже, а хто ж восьма країна? Хто восьма країна, яка купує газ Російській Федерації? Виявляється, що це Греція. Греція купує, продовжує купувати російський газ. Якщо ви не вірите, серпень, вибачаю, серпень, септембр, вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Абсолютно свіжа інформація Т С Н. Ну, Т С Н ми ж не можемо не вірити. Греція купує. Україна компенсує витрати. Візьмемо з Греції. Що візьмемо з Греції? Російський газ. Тобто про російський газ можна домовлятися, виходить. Через Грецію, який до нас прийде. А про зупинку війни, про перемир'я, виявляється, не можна. Умеров поїхав, домовився в Туреччині, ніби там щось буде розблоковано. Про обмін полоненими домовився. Подиви, як відразу, відразу переговорний кейс відкрився. Миттєво. Миттєво. То прям все заблоковано було. Міністерство закордонних справ вийшло, сказало, що ми вийшли з переговорів, бо нема перспектив. А тут вже подивіться, Умєров раз поїхав, два поїхав. Я так думаю, в Україну не повернеться, поки, поки якісь домовленості не будуть розблоковані. Цікаво, а що сталося? А що сталося? Найбільшим імпортним хабом російського С П Г є Є С. В Є С є термін в Бельгії, який в першій половині двадцять п'ятого року імпортував три і три мільярда кубометрів газу. Загалом вісім країн Є С, я вам їх назвав, продовжують купувати російська три і три мілі-, мільярда кубометрів газу, ребята. І це ж не безкоштовно. Ви розумієте, що це не безкоштовно? Ці країни фактично спонсорують війну проти України. І Володимир Олександрович на голубому глазу їздить і з ними з усіма там братається, родичається, вони йому хлопають по плечу і так далі.
Взагалі мені це не дуже подобається. Що це за обнімахи якісь? Що це за похлопування по плечу? Що це таке? Ви бачили, а, є зараз в інтернеті ходить а, це відео, ну воно давнє, коли Трюдо стояв з Путіним отак, і вони говорили, і Трюдо взяв і поклав руку Путіну от сюди. Ну, типа, в розмові. Знаєте, як ми от, буває там, спілкуємось одне з одним, і так, раз і поклав руку. Бачили реакцію охорони? Якби Путін не зробив отак за Трюдо, отаку, отак, отак, типу, охороні, типу, ладно, ладно, молодий, то Трюдо, Трюдо в наступну секунду вже лежав би мордою в пол, і коліно було б уже на шиї у Трюдо. І це не перший випадок. Колись відомий боксер теж з Путіним хотів сфоткатися. І е, Путіна отак обняв. Охорона миттєво зреагувала, миттєво. Боксеру руку назад вклали. М- м- в один момент. Бо це не можна робити. Якщо ти президент сорокамільйонної країни, що за похлопування по плечу? Що це за обнімахи? Тим паче з людьми, які купують російський газ. Як з ними можна обійматися? Що це таке взагалі? Це що, друзі наші? Це що, брати? Ну так потім завершите каденції всі свої, будете на шашлику десь зустрічатися, можете хоч цілуватися в засос, нам то що? Але потрібно дотримуватись дистанцій, бо ти не, ти не сам по собі, ти не Володя, ти не Макрон, ти не там Шольц, Мерц і так далі, ти не Урсула. Ти представник народу. Дистанція, все. Будь ласка. У двадцять п'ятому році Росія стала третім за обсягами постачальником газу до Європейського Союзу. За січень-вересень Євросоюз імпортував російського газу на десять і шість мільярдів євро, що на один і шість відсотка більше, ніж торік. Частка Російської Федерації в загальному імпорті склала шістнадцять відсотків. Водночас в Є С нагадують, що планують повністю відмовитись від російського газу до кінця двадцять сьомого року. Але це не точно. Бо до кінця двадцять сьомого року ще скільки українців загине від того, що Російська Федерація на гроші, отримані від європейських партнерів, побудує ракет, дронів, кабів і іншої бронетехніки і всього іншого. Літаків, закупить купу, купу всього.
От скажіть, будь ласка, як можна вимагати від української влади продовжувати війну, от ті, хто вимагають, при отакому розкладі? То, можливо, все ж таки варто вийти на якийсь переговорний трек, хоча б людей збережемо, хоча б зафіксуємо уже ту трагедію, яка є, та хоча б по лінії бойового зіткнення. Бо якщо так піде далі, я вибачаюсь, Європа, навіть попри посилення ударів по Україні, попри те, що Трамп уже на весь світ сказав, що Європа фактично у Росії викуповує газ, навіть попри це Європа бере і збільшує закупівлі. Ну та скажіть, будь ласка, це не падлюки. Як так можна? І ми їм віримо. Ми їм дозволяємо хлопати нас по плечу. Я думаю, це неправильний крок. І потрібно все ж таки в першу чергу думати про український народ. Якщо отакі європейці, то потрібно відмовитись від виконання вимог Міжнародного валютного фонду, вигнати всяку соросятню, яка є у нас по країні. Все це потрібно закруглити і будувати свою країну в Україні. А не оце безкінечний рух, неясно куди. Європу ми, ми в Європу. Куди? Будемо російський газ закуповувати разом з ними? А потім придумали, раз нас Європа не бере, так ми будемо будувати Європу в Україні. Натягнули від них норм, які нам не підходять. І в освіту, і фінанси, і банки, все кругом. А потім вороваті чиновники починають реалізовувати Європу в Україні. Прикольно. Натягнули сову на глобус, їжа на ужа і зробили вигляд, що ми вже європейці. Так не буває, так не працює. І ми це знаємо, і ми це бачимо. І ми будемо це обов'язково підсвічувати. Бережіть себе. І грецький газ очікуйте. Незабаром.